Шановні жителі міста Біла Церква, хочу довести вас інформацію про проведену роботу працівниками в ДАІ Білоцерківського МВ по забезпеченню безпеки дорожнього руху в лютому місяці 2012 року на шляхах міста Білої Церкви. За звітній період 2012 року на території міста Біла Церква скоєно 101 дорожньо-транспортна подія, у 2011 році 84, на 17% збільшення. В тому числі з потерпілими 17 дорожньо-транспортних подій, 2011 рік 21, на 24% зменшення, в яких одна особа загинула, у 2011 році загинуло 2 особи. І 23 особи травмовано, у 2011 році 26, зменшення на 13%. Як ви бачите, кількість дорожньо-транспортних подій виросла із матеріальним збитком, а із тілесними ушкодженнями кількість дорожньо-транспортних подій зменшилася. Якщо провести аналіз, де скоювались у нас за січень і лютий місяць 2012 року дорожньо-транспортні пригоди, можна сказати, що найбільш дорожньо-транспортних подій було на вулиці Сквирське шосе, там їх було 6. І в цих дорожньо-транспортних пригодах 8 чоловік отримали тілесні пошкодження. На Петра Запорожця одна, на вулиці князя Володимира одна дорожньо-транспортна подія, на вулиці Славіна одна, на масиві Ліваневського 4. І так у нас залишається і в подальшому місця концентрації ДТП. У нас минулий рік було їх 13, в 2012 році у нас їх залишилося 11. І я хочу довести до всіх учасників дорожнього руху, пішоходів, ці місця, на яких при проїзді яких чи при переході яких, як пішоходам, потрібно звертати особливу увагу на ці місця. Так, станом на 1 березня 2012 року на території міста Біла Церква є 11 місць концентрації дорожньо-транспортних подій. Звертаюся до всіх учасників дорожнього руху з проханням, коли ви будете проїздити біля цих місць чи переходити як пішоходи дорогу, Будьте особливо уважні в цих місцях і не порушуйте вимог правил дорожнього руху. Водії, будьте, будь ласка, ввічливі до пішоходів, надавайте їм перевагу при переході пішохідних переходів. А пішоходам не переходьте дорогу в невстановлених для цього місцях. Особовим складом відділення ДАІ в лютому місяці виявлено 632 порушень правил дорожнього руху. Із них 48 керувань в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. З початку року за 2 місяці особовим складом виявлено вже 103 випадки керування жителями нашого міста Біла Церква в стані алкогольного сп'яніння. Всі матеріали передані до Білоцерківського міськрайсуду і до порушників приймаються жорсткі міри реагування. Разом з тим, працівниками відділень ДАІ виявлено 58 випадків порушення перевищення швидкості, 27 випадків порушення проїзду перехресть, 185 випадків порушення переходу пішоходами в невстановлених місцях вулиць, 110 випадків – це коли водії не пропускали пішоходів і на водіїв були складені протоколи за те, що вони не пропустили пішоходів. 14 випадків проїзд на заборонений сигнал світлофора. Основними причинами дорожньо-транспортних подій у 2012 році стали перевищення безпечної швидкості. Сталася одна дорожньо-транспортна пригода, в якій дві людини отримали тілесні пошкодження. Порушення правил маневрування. 4 людини отримали тілесні ушкодження. Виїзд на смугу зустрічного руху. 3 дорожньо-транспортні події, 5 чоловік отримали тілесні ушкодження. Порушення правил проїзду перехресть. 2 дорожньо-транспортні події, 4 людини отримали пошкодження. Проїзд пішохідних переходів. Один випадок, одна людина отримала тілесні ушкодження. І неочікуваний вихід на дорогу пішохода. 7 дорожньо-транспортних подій, одна людина загинула і 6 людей було травмовано. Як ви бачите, що пішоходи і водії, будьте ввічливі. Найбільше подій сталося із вини пішоходів, які неочікувано в темну пору доби, проміжок часу, коли починаються сутінки, виходять на проїжджу частину дороги, не впевнивши, що це буде безпечно як для них, так і для інших учасників дорожнього руху. Хочу звернутися до водіїв, які здійснюють пасажирські перевезення на території нашого міста Біла Церква. Проводячи профілактичну роботу у автогосподарствах, ми бачимо, що не всі водії виконують норми і вимоги правил дорожнього руху по безпечному перевезенню пасажирів. Проведеним аналізом до 41 водія та працівника інженерно-технічної служби притягнуто до адміністративної відповідальності за порушення норм і стандартів в утриманні транспортних засобів, що надаються для перевезення пасажирів. За 2 місяці 2012 року на території міста Біла Церква було декілька випадок, коли невстановлені особи намагалися викрасти із транспортних засобів барсетки, сумки і інші цінні речі. Я звертаюся до водіїв. Залишайте ваші автомобілі тільки на охороняємих стоянках, не залишайте їх біля будинку, не залишайте їх без нагляду, тому що з початку року у місті вже скоєно 3 угони транспортних засобів. Працівники Державтоінспекції міста Біла Церква приділяють багато уваги забезпеченню безпеки дорожнього руху на шляхах нашого міста. Але разом з тим ріст аварійності говорить про те, що ця увага ще є недостатня, нам є над чим працювати, і ми постійно вносимо корективи в місця несення служби нарядами ДАІ з урахуванням місць концентрації дорожньо-транспортних пригод. Місця дорожньо-транспортних пригод постійно із службою Білоцерківського ШЕУ обстежуються на предмет забезпечення безпеки дорожнього руху у цих місцях. Я хочу звернутися до всіх учасників дорожнього руху, власників транспортних засобів, мототранспортних засобів, велосипедистів, пішоходів. Будьте ввічливими на дорозі. Іде весна, велосипедисти, будь ласка, їздіть із світлоповертаючими катафотами в темну пору доби. Водії, уступайте дорогу пішоходам. Пішоходи, при наближенні транспортних засобів, будьте впевнітесь у тому, що вас даний транспортний засіб пропускає. А водії, запам'ятайте просте правило, що нехтування вами правилами дорожнього руху приводить до непоправимих вчинків.
Шановні громадяни, витримка та повага один до одного всіх учасників дорожнього руху збереже ваше здоров'я та життя.